Вітаємо у Fanews! Сьогодні у випуску відомо, якими гравцями цікавиться київське «Динамо». Тим часом легенда білосиніх, який запалював на Донбас-арені, знайшов новий клуб. Новачок Шахтаря забив за збірну Бразилії. А в Реалі незабаром з'явиться ще один український воротар. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини у плей-офф кваліфікації Євро 2024 і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Поки що справи «Динамо» під час зимової паузи складаються не найкращим чином за усіма параметрами. Під керівництвом Олександра Шовковського білосині програли 3 з 3 спаринги на зборах в Туреччині. Невдачі сталися з представником Косова Балкані 0-2, Варшавською Легією 1-3, а тепер ще й з чеським Баніком 2-3. Крім того, поки що киянам ніяк не вдається здійснити кадрове підсилення. За інформацією Віктора Вацка, «Динамо» всерйоз цікавилося двома гравцями львівського «Руха» – Богданом Слюбиком та Марком Сапугою. Однак, за інформацією джерела, президент «Руха» Григорій Козловський захотів отримати за своїх футболістів по 7 мільйонів євро за кожного, що миттєво зупинило Ігоря Суркіса від ймовірних перемовин. Богдану Слюбику 19 років, він грає на позиції центрального захисника. У поточному сезоні провів усі 17 матчів чемпіонату без замін і відзначився двома голами. Раніше була інформація, що інтерес до нього мають європейські клуби «Лаціо», «Вольфсбург» та «Уніон Берлін». Марко Сапузі 20 років, він є опорним півзахисником, а минулого літа інтерес до нього приписували Мілану. Від вас лайк, якщо вважаєте, що ці хлопці підсилили би київське «Динамо». Та пишіть у коментарях, який футболіст УПЛ точно знадобився би киянам задля підсилення тут і зараз. Разом з цим напередодні в ЗМІ з'явилася інформація, що «Динамо» придивляється до центрального захисника польської Краковії Вірджила Гіцу. Однак його нинішній клуб не готовий погодитися на суму меншу за 4 мільйони євро, що також не можуть дозволити собі кияни. Віктор Вацко підтверджує те, що пріоритетною позицією для підсилення «Динамо» є центральний захисник. І буцімто білосині мають конкретну кандидатуру, яку затвердили на всіх рівнях, включно з головним тренером Олександром Шовковським. Нібито це гравець однієї з латиноамериканських збірних, який просто зараз веде боротьбу за путівку на Олімпійські ігри в Парижі. У Європі він ще ніколи не грав, але головний аргумент для самого футболіста та його родини проти цього – війна в Україні.
Крім того, видання «Динамо Київ UA» спростовує інформацію, що столичний клуб веде перемовини з турецьким Істанбул Башакшехір щодо трансферу вихованця Барселони Едгара Іє. Йому 29 років, він захисник, пограв за Ліль, Нант, Феєнорд, дебютував за національну збірну Португалії, а потім обрав виступ за збірну Гвінеї Бісау. Від вас подобайка, якби хотіла би побачити цього гравця у футболці «Динамо». Легенда київського «Динамо» Денис Гармаш повертається в Україну. 33-річний хавбек, який провів за киян 359 матчів і, зокрема, запам'ятався вилученням та потасовкою на Донбас-арені, залишив рідний клуб у вересні 23-го року та переїхав у хорватський Осієк. Щоправда, заграти там йому не вдалося. Він провів лише 4 матчі та виявився непотрібним головному тренеру. Новою командою знаменитого динамівця став харківський «Металіст 1925». Контракт укладено на 1,5 року, а презентація гравця, який не має і ніколи не вів соціальних мереж, але полюбляє їсти в Макдональдс, вийшла епічною. Це треба бачити.
А тепер і контракт можна підписувати. Денис Гармаш, гравець Металіста 1925.
Тим часом новачок «Шахтаря» МарлонГомес, який коштував гірникам 12 мільйонів євро, поки що не приєднався до української команди на зборах, адже перебуває в розташуванні збірної Бразилії, яка веде боротьбу за путівку на Олімпійські ігри в Парижі. Напередодні Марлон навіть відзначився голом у ворота збірної Еквадору, зрівнявши рахунок. Згодом його команда вирвала перемогу 2-1. Наразі олімпійська збірна Бразилії очолює свою групу відбору зі 100% показником очок, але попереду в неї ще чимало матчів. У мадридському Реалі невдовзі з'явиться ще один український голкіпер. Окрім Андрія Луніна, невдовзі до вершкових приєднається 17-річний Ілля Волошин. Його зріст складає понад 2 метри. Він народився на Дніпропетровщині, але з 2022 року живе в Іспанії та виступав за команду Рая Махадаонда. В Реалі спершу він гратиме у складі молодіжної команди Кастільї. Іспанські журналісти називають його новим Луніним, а за ігровими характеристиками порівнюють з Давідом Де Хеа. Від вас лайк, якщо бажаєте Волошину стати зіркою в чемпіонаті Іспанії. А ще не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.